Доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя проспекту Дмитра Яворницького і вулиці Гоголя. У нас з'явився такий ще один підземний сміттєвий бак. Я нагадаю, що у нас у цьому році запланована закупівля таких 19 підземних баків, і сумарно вони коштуватимуть, можна сказати, вже коштували бюджету міста 4 мільйони гривень. Це у нас в період повномасштабного вторгнення. От виконуються ось такі у нас роботи. Я нагадаю, що один такий бак, якщо там перерахувати на кількість, я нагадаю, що 19 підземних баків у нас цьогоріч закуповується, то один такий підземний бак, такий красунчик, у нас коштує 205 тисяч гривень. Тому, коли будете проходити повз, згадуйте, що цей такий у нас арт-об'єкт у місті коштує 205 тисяч гривень. Я нагадаю, що він складається з основи, вона входить під землю, вона об'ємом 3 кубічні метри, вона, здається, там з пластику і бетону, і потім от така кришка зверху ставиться. Кришка також виконана з металу, з логотипом Дніпра, з такого сріблястого кольору. Ну і все це діло, я ж кажу, коштує 205 тисяч гривень, якщо перерахунку на один підземний такий бак. Зараз його встановили вже на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Гоголя. Це у нас новий підземний бак. Нещодавно їх встановили також і на площі Героїв Майдану, і поблизу площі Соборної там також такі з'явилися підземні баки. Я нагадаю, що у нас цьогоріч передбачено закупівля 19 підземних баків, тому де вони ще з'являться, поки що питання таке часу. Ну і поки що у мене взагалі виникають питання, як взагалі виникають ці місця для створення таких підземних баків. Ну, особисто у мене вони виникають, оскільки місця дуже і дуже різні. 19, як я ж кажу, підземних баків, і вартують вони 4 мільйони гривень. При рахунку на кожен один підземний бак це 205 тисяч гривень. Ну, при рахунку на долари, я думаю, десь там тисячі 4 десь явно буде. Це так, навскидку я зараз порахував. Я ж кажу, складається вона з такої підземної основи, бетон, пластик, зверху кришка. Я пам'ятаю, писав по тендерним документаціям, матеріал у нас був на сайті DP Інформатор, і що, з чого взагалі оця штука вона зроблена. Все, дякую, що були з нами. Тому, якщо коли будете проходити повз, згадуйте, що ця конструкція коштує 205 тисяч гривень. Все, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь 107,3 FM.